Є новина, друзі, як Україні справедливо завершити війну і нас всі кинули. Дослухайте до кінця. Вчора були неадекватні заяви Путіна, де він розповідає, що там, де нога солдата, там Росія, що вони не хочуть капітуляції України, а хочуть просто, щоб Україна прийняла реалії на землі. А реалії на землі – це віддати все, і потім ми знов нападемо і знов попросимо нові області. Це і так зрозуміло, цього не можна робити, ці ультимативні речі однозначно треба відкидати. Далі найважливіша заява – це заява Пєскова, який заявив, що вони не підуть на припинення вогню, тому що в них стратегічна перспектива, вони наступають, ідуть вглиб України, і однозначно вони не збираються зупинятися. Ну, тоді про які перемовини може йти мова? Далі наступна заява, вони готові на перемовини 22 червня, і на цих перемовинах вони хочуть, щоб Україна прийняла оцей ультиматум, меморандум Путіна. Ну, там, віддача неокупованих територій, ну, про те, що я сказав попередньо, я не буду повторюватись. Тобто, ну, іде затравочка, що, мол, давайте капітулюйте, прийміть наші умови, а ми потім нападемо знов. Ну, тобто, Україні цього робити не можна, і це не дозволяє наша Конституція, наші закони. І це железобетонно. З другої сторони, Трамп заявляє, що є прогрес в перемовинах України-Росії. Ви покажіть, де цей прогрес в перемовинах України-Росії. Та нема ніякого прогресу, це і так зрозуміло. Санкцій немає, їх ніхто не хоче вводити. Ні Європа мовчить, мовчок після зустрічі з Трампом, Трамп взагалі про це не говорить. Наступне питання. Європа щойно практично заявила там вночі, що ми не будемо опускати ціну на російську нафту, тому що ізраїльсько-іранська війна. То саме американці кажуть, ізраїльсько-іранська війна. Всі ЗМІ в світі говорять тільки про ізраїльсько-іранську війну, ніхто не говорить навіть про страшні обстріли Києва. Просто нас, ну, якби викидає, знаєте, на узбіччя світової політики і залишають один на один з Путіном, який буде отримувати гроші і буде наступати, і буде нас атакувати. Так як же ж нам завершити цю війну? Ну, перше, треба перестати красти. Ви всі вчора бачили в телеграм-каналі, в мене є і там всіх телеграм-каналах зуби дракона, оці, які лежать в Сумській області, навіть не поставлені фортифікації, там Курська операція проводилась, там можна було їх в три ряди виставити за цей період Курської операції. Ніхто цього не зробив. Ну, тому що просто крали гроші. Розказали, що поставили, гроші з бюджету спиляли і кинули їх там. А тепер росіяни їх захоплять, якщо захоплять, і будуть ставити проти нас. Друге питання, це говорять всі військові. Треба ставати в оборону і треба змусити ворога зупинитися. Це не просто зробити, це нелегко. Я взагалі не військовий експерт. Але це єдиний варіант для України зупинити ворога, зробити засоби, які масово збивають шахеди, щоб вони не тероризували наші міста. Збивати ракети, просити ППО, просити санкції, просити гроші. Ну, це все зрозуміло.
І зупинити. Якщо Путіна зупинити, в нього не буде іншого варіанту, як сідати за стіл перемовин. І так, це будуть перемовини, можливо, про зупинку, припинення вогню. Але це єдиний варіант в тій ситуації, в якій ми опинилися. Тому що Трамп, ну, він просто дурить вже, просто розказує, що є прогрес в перемовинах, а його немає, навіть перемовин не було. Розумієте? Те саме Європа боїться Трампа і не хоче діяти. Ну, добре, що вони хоч зброю дають, хоча про гроші вони теж мовчать. І іншого варіанту немає. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, Телеграм.